Ні, не Юрчаків, ділянку.
У них є державний акт на землю. Давайте я дайте, будь ласка, державний акт.
Е, Зараз подивимося, які, що приватизували.
Мене не знімає. Підійди.
Е, Це Глущака, а Юрчаків нема у вас? Леся, де?
Я кажу,
Е, Юрчик,
І то, і то є.
підійди.
Юрчаків.
Є, є, і то, і то є.
Це цього Юрчаків, так?
Я вже в інтернет стільки скинув. Блін. Приходить до мене, блін. Он, Донський Юрій е, приходив, потім Грамчевський, Чечірко, блін. Акт на мене склали, блін, е, що ти відмовився е, погодити.
Відповідно, тут е, це ділянку не більше приватизували, чим іде забор, так?
Ну, там, підписати.
Я так розумію.
Я кажу, як ти відмовився? А так відмовився.
Про що ви говорите?
І, і я, я взяв, я взяв, скинув це в інтернет.
Що ви тут е, розказуєте басні Крилова?
Ну, зайди, подивись, Герої дві тисячі одинадцятого чи дві тисячі дванадцятого.
Я, я вам ще раз кажу, ви можете скидати, е, я можу сказати, що то, що ви там щось е, розказуєте, то, знаєте, можете собі ваше право.
І подивися себе на Ютубі. Нема питань. Я не розказую, я просто все, що тут є, я засняв і в інтернет скидав, а ви собі.
Ну, на здоров'я.
Отже, у вас тільки єдиний земельний спір, так? Якщо земельний спір, так.
Ні, це, це, це не земельний спір.
А що саме це?
Це, це один земельний спір, а, а туди далі прийдемо, то подивимося, де урвало газову трубу. І газова труба проходить по території е, цього будинку тринадцять А.
Викликали службу, все. Що служби тут?
Правильно, а чому в мене немає газ? Е, де це де? О, обрив газу був.
Ви тут плануєте будувати цей гараж, так?
Поки я ще нічого не планую. Якщо я був планував, я просто...
У вас ділянка виділена під будівництво гаража, так?
Правильно, правильно.
Якщо ви забудуєте, то відповідно який буде доступ до обслуговування?
Я вибачаюсь, от ото підписана дорога, я вам копії дав. Підійдіть сюди, будь ласка.
От іменно, що ніде не підписана дорога. Де написано ця дорога?
Тут о, ця дорога була підписана, я дав копію всіма.
Не, не підписано ніде, що це проїзд загального користування. Немає по документу.
Всі служби міста підписали, газконтора, е, РЕС підписав, е, водоканал, от ото.
М Ч С, так? М Ч С сказали, що підписували відповідно е, ділянку за свого проїзду.
І тут теж вони підписували. У мене є підписи і у вас є. Я ж вам дав.
От, спитайте представника М Ч С.
Ну я вам показував, Юрій Анатолійович, я вам показував сам лично. І подивіться, от тут лопнула труба, труба знаходиться на їхній ділянці.
Ну.
Не на моїй, а на їхній ділянці знаходиться.
І що?
Ну так що, а приїжджала газова служба, ремонтувала з моєї ділянки. А проїзд общого користування тут.
Де написано, що проїзд цього загального користування? Не написано це проїзд загального користування.
Для обслуговування. А, а де воно могло написано, якщо це...
Так, е, значить зрозуміло, знову цей земельний спір, так?
Це не земельний спір. Як це може...
А який це спір?
Чо, чо ви перекидуєте на земельний спір, якщо...
Ну який це спір, виходить? Земельний, ви ж не, не задоволені тим, що вони приватизували проїзд загального?
Я вибачаюсь, ком... Я вибачаюсь, комунікації городські, не мої. Всі служби міста підписали на це. Це не земельний спір.
Як не земельний спір?
Так, не земельний. Ви скидуєте на земельний спір, щоб не розбиратися.
Чим це? Звичайно, це земельний спір.
Всього-навсього. Це не земельний спір.
Тобто вам не подобається, відповідно, що сусіди приватизували це.
Юрій Анатолійович, всі служби міста підписали е, на проїзд общого користування, тому що тут проходить...
Так.
Е,
Земель... По земельній ділянці. Так, так.
це земельної ділянки не було, це була городська е, територія, городська.
Відповідно.
Вона була не приватизована. Тут проходить центральний городський колектор, е, газові труби високого малого тиску і зверху лінія ЛЕП. Під низом металевий забор е, садика. У случаї обрива провода буде е, газовий, е, газ зірветься і враження током буде по всій ділянці садика, так як там проходить металевий забор.
Отже, ви, ви вважаєте, ви вважаєте, що да.
І це все буде на Ютубі.
Зрозуміло. Е, отже, ви вважаєте, що е, ваші сусіди незаконно приватизували.
Вважаю. Да, підробили документи.
Е, в чому саме підробили документи?
Е, тому що всі служби міста підписали, підписали.
Ну, ви вважаєте, що є незаконна приватизація земельної ділянки.
Ну як можуть всі служби підписати і без, е, без сер...
Почекайте. Наскільки я вас зрозумів, ви вважаєте, що незаконно приватизували земельну ділянку, так?
Юрій Анатолійович, ви мені скажіть, е, як проходять ці всі комунікації, чому в них нема ні сервітутів, нічого? На якій підставі їм дали?
Ви, ви мене чуєте, ні?
Я вас чую, я вам задав вопрос.
Можете дати мені відповідь? Ви вважаєте, що незаконно ваші сусіди приватизували земельну ділянку, яку ви вважаєте, що є проїздом загального користування, так?
Даю, да. Так.
Так. Отже, в такому випадку вже виготовлені, наскільки в мене є документи, вже виготовлені відповідно ваших сусідів е, акт на землю, на цю земельну ділянку.
Ви мені можете показати? Ну.
Якщо ви вважаєте, що вона незаконно приватизована, це є відповідно земельний спір, що передбачено Земельним кодексом України. Відповідно до статті сто п'ятдесят восьмої Земельного кодексу України, ви повинні звернутися до суду, якщо вважаєте, що акт на землю не дійсний, виготовлений з порушеннями законодавства.
Юрій Анатолійович. Юрій Анатолійович.
Відповідно до статті дванадцятої Закону України про прокуратуру, прокуратура не має права розглядати заяви, якщо вони віднесені до виключної компетенції суду.
Юрій Анатолійович. Юрій Анатолійович, друге питання. Якщо прорвало газову трубу, це чия юрисдикція? Моя? Чи ваша?
А ви вважаєте, прокуратура повинна газові труби це ремонтувати, чи що?
Ні, почекайте. Е, Підробка документів з грифом Д С К була, це по-перше.
Так я вам це...
Підробили документи з грифом Д С К. Це раз. Е, Роз'єднали доку- е, до- дома на схемі, які, е, які сорок сьома, сорок сьома.
На якій схемі? Покажіть мені цю схему.
Я вам здав.
Покажіть мені цю схему. Які?
Вона у вас, е, у- я вам лично її заніс.
Скажіть, будь ласка, а звідки ви знаєте, що земельна ділянка там закінчиться, чи тут, чи тут, є
А ну, тримай.
А ви подивіться от по цій схемі, тут ясно.
якісь? По якій схемі? Ну, а де, а є межові знаки?
Що це за схема?
Вот пряма, пряма,
Де меж...
Що це за прямо?
угол.
А де, а де, ме- де межовий знак, що тут повинна земельна ділянка тут закінчитися?
От де, де тут угол?
Ну покажіть, ну ви викликали комісію, е,
Юрій,
Яких саме
розкажете зараз.
Юрій, я знаю.
документів?
Покажіть, я вам пряме питання сказав, покажіть,
Вот ви далі.
Ну.
е, де, зем... де е, межовий знак стоїть.
Розкривайте цього документ, оцей. Розкрийте його.
І що це за документи?
Можна вас запитати? Я вас запитую. Покажіть, де е, межовий знак, що тут земельна ділянка Юрчиків повинна закінчуватися. Покажіть це. е, Ну де їхня, покажіть, що це їхня земля.
Почему я должен їздити по їхній землі? По державному акту.
Де? Ну покажіть, де?
Покажіть. Мені самі, самі Юрчики сказали.
Тут є межовий знак. Де? Ну то, що вони сказали, ну покажіть.
Ну почекайте, потрібно документальне якесь підтвердження.
Ви, ви відкривайте, ви відкривайте далі, відкривайте.
Так, так, відкриваю.
От на кадастрі показано, що е, два будинка. Е,
Що тут показує?
Що тут з цього можна зрозуміти?
Який саме?
оцей будинок, а це їхній. Вони роз'єднані.
Де саме?
Во будинок і во будинок. Ви бачите, між ними проход. Ці дома сміщені. Вони вместе. З сорок сьомого року вони вместе.
Які у вас питання є?
Ну, ви звертались відповідно цей, в Держкомзем.
Це підробка електронного, це як воно називається? Кадастр. Які йдуть документи електронні в кадастр.
Та які у вас питання є по цьому?
Яким чином може? Ну, а чим це порушує ваші права?
Потім, от буде.
Чим порушує ваші права, я питаю?
Та ви далі слухайте.
Слухаємо.
Це е, от е, по будинку один два. Квартира один, е, по грецькій тринадцять А.
Так.
Це щас воно так стало.
А що це таке?
Переверніть, будь ласка, далі. Перетать, питайте.
Ну.
Е, тринадцять, а далі?
Де далі? Що? Витяг з реєстру прав власності?
О. А тут воно проходить одинадцять сімнадцять. Цей же самий будинок одинадцять сімнадцять. Цей будинок купився е, одинадцять сімнадцять, купився, квартира восьма з тої сторони. Е, це Дунський е, е, Олександр купив. Після зробили е, зміну нумерації будинку на тринадцять, а і знов цей самий будинок купив.
Зміна без порушень проводилась. Чи з порушеннями законодавства?
Ну як можна купити один той же самий будинок з тими ж самими хазяєвами і...
За Івана купив?
Хазяєва купляли і продавали.
Та й що? Та чим ваші це права порушені?
Дунський купляв два рази той же самий будинок. Почекай.
Ну які ваші права порушені?
Яка різниця?
Як, я питаю вас пряме питання, які,
Які у вас є питання до комісії?
Так.
чим, яким чином порушені ва- Ні, то ви, ви тут, дивіться, ось до- стоїть комісія, ви зараз говорите яку- якісь несенітниці.
Що ви до цього маєте, до моїх прав? Мене, мене ущемили цим, да, далі що? Бо підробка документів була, що під...
По-перше, ви мені не відповіли на питання,
Е...
Ні, нічого тут прокуратура.
е, де тут межовий знак і де тут вказано, е, якими документами, що...
Не відповідь.
Візьміть, пожалуйста, рулетку, покажіть, де знаходиться.
Я рулетку не буду брати і вам показувати, а, а чому я вам повинен показувати?
А ви мені покажіть, ви мені покажіть, де знаходиться. Я знаю, я знаю, що тут е, я їжджу.
Бо ви відповідно написали заяву, то цей.
Правильно.
Так, то чим ви підтверджуєте тим, що саме ви їздите цей
Є порушення.
Тому що земельна ділянка закінчується на дорозі.
по земельній ділянці?
Ну
Ну які.
Ну
Покажіть де.
покажіть де, як, де вона
де саме?
От-ото.
закінчиться?
Де?
Звідки ви знаєте, що тут вона закінчиться?
Знаю.
Ну чим ви під- підтверджуєте це?
От-ото.
Чим ви підтверджуєте, що вона тут закінчиться?
От відповідно це.
Схема доказує.
Яка схема?
Яка схема?
Он, ви ж показували тільки що.
Ну яка схема?
Нічого я не показую. Яку схему?
Візьміть, покажіть їхній викопіру.
Яку схему?
Відповідно, забор от поставлений таким чином.
А подивіться на схемі, він не стоїть так.
Ну що? А що вам це заважає? Ну він не стоїть.
Тому що я їжджу по їхній землі. Чому я должен їздити?
Що це ви вирішили, що ви їздите по їхній землі?
Чого? А, а чому ви
Чого?
Да. Яким ви документом можете це підтвердити?
їздите по їхній землі? Давайте почнемо з цього. Почекайте.
Е, на запит адвоката в Б Т І показ... дали викопіровку їхньої схеми.
Покажіть запит. Ну ви говорите слово, то будемо казати, що знаходиться межа тут, де ви зараз знаходитеся, на метр далі. Документ, який підтверджує.
Ви тільки що мені показували самі.
Ви зібрали комісію.
От в руках показую.
Не показували нам ці документи.
Ну от во- вона знаходиться там.
От розверніть, будь ласка, ці документи, ті, що ви тримаєте в руках.
Це мої особисті документи.
І тут е, копія цього.
Е,
Звідки ви знаєте, які в мене
Ви ж тільки що
Сергій
документи в руках? Я вам не показую.
показували в руках. У мене заснято все.
Володимирович.
Та я на здоров'я собі заснімаю.
Ви тільки що їх показували.
А у вас взагалі дозвіл є щось заснімати?
Так, ша- шановний Сергій Володимирович, так?
Юрій Анатолійович, я розумію, що ви не хочете розбиратися, ви хочете скинути це на...
Що значить скинути? Я вам відповідно до чинного законодавства роз'яснюю ваші права і що ви повинні ді- діяти, яким чином ми повинні діяти.
Потому... Все, нема питань. Я роз'ясню. Підробка документів з грифом Д С К була, це раз.
От навіть якщо е, це взяти до уваги, що
Яких документів? Звертайтеся в відповідні служби, щось.
Я звернувся, ви не переживайте.
по вашим словам, що зараз приватизовано.
Ще в Генеральну прокуратуру звернемося ще раз.
Так, ви
Правильно, займайтеся.
Якщо, якщо не, ви не хочете
слухаєте чи ні?
Яким чином заважає вам проїхати от по цій земельній ділянці до вашого будинку?
Мені сусіди сказали, що вони переставлять цей забор по е, згідно.
Коли сусіди переставлять, тоді звертайтеся.
Ні, ребят.
Ну от ваші права на даний момент
Я не хочу цього.
Чого ви не хочете?
порушені. Ну,
Нехай е, згідно е, перероблять цей план і все. Ну, я маю до.
ну ваші права на даний момент порушені.
Так.
Чим саме? Тим, що зе- земельну ділянку неправильно приватизовано.
Приватизували дорогу.
Зрозуміло, земельний спір, тобто, тут виник.
Почекайте, це з одної сторони приватизували дорогу, а з другої сторони перекрили е, під'їзд до обслуговування комунікацій, е, які були підписані.
З якої з одно-
Е, розвертайте цього, розвертайте цього листочок.
Так.
Ви маєте право звернутися до суду і в судовому
Розверніть, розверніть його.
Як, як його розвернути?
порядку вирішити.
Ну, во, розверніть, можете розвернути? От.
Воно тут склеєне.
А це вже, я не знаю, вон підписано всі, е, всіма службами міста. Переверніть тоді верх ногами ви взяли.
А чи це будинок будується?
Юрій Анатолійович. А? Мій.
Чи це будинок будується? А дозвіл можна побачити на будівництво?
У мене все є. А хто ви такі, що, ви, щоб я вам показав?
Інспектор, архітектор будівельного контролю.
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення, щоб я міг з вами общатися далі. От ви сюди всі прийшли, ніхто з вас не показав ні, ні один посвідчення.
Так. Ви паспорта нам теж не показали.
Покажіть свій паспорт.
Покажіть.
Я покажу зараз.
Ну покажіть.
Я хочу засняти.
Тримай.
Ви маєте повне право показати. Ви не, не показуєте мені посвідчення.
То вам показали.
Я показав.
Покажіть мені, пожалуйста, посвідчення.
Так.
То на якій підставі
Покажіть мені підстави.
Перевірка про.
вам на, на телефон показують?
На телефон показати?
Я ще раз говорю, покажіть.
То вам показали тільки що посвідчення, що ви
Я не бачу.
Показали ви теж.
Я прошу показати посвідчення.
ще хочете?
Чого ви не хочете показати посвідчення?
Це...
Так, Сергій
Не робіть
Покажіть посвідчення.
Володимирович, я вам ще раз говорю.
цирк.
Покажіть посвідчення. Чого, чого ви знов ігноруєте?
Вам тільки що показали
Тільки що
Юрій
посвідчення,
показали при
Анатолійович,
вам десять разів
свідках.
при вас, при
показувати.
При нас всіх показали посвідчення.
вас прошу і ще раз, щоб він мені показав посвідчення.
Покажіть посвідчення.
Відкрийте, покажіть посвідчення. Не, не, не треба цих оце. Відкрийте, пожалуйста, покажіть. Що, що це за цирк на дроті?
Давай я покажу.
Юрій Анатолійович, що це за цирк на дроті? Що ви, що ви устраєте, Юрій Анатолійович?
Все, що?
Я, я це відео скину і, і піду в прокуратуру обласну, і в генеральну.
Будь ласка, звертайтеся.
Ну що це за цирк на дроті? Що, що це?
Ну вам показали посвідчення, що ви ще хочете?
Де я показую? Я це все знімаю. Ви що думаєте, що є дурні?
То, то при свідках тільки щойно вам показали, що ви?
Так.
Це ви тут щось.
Юрій Анатолійович, я ще раз говорю, покажіть, нехай покажуть ваші колеги е,
Сергій.
Прохання.
посвідчення.
Е,
І, і, і
Я вам кажу, перевірка
показати дозвіл на
покажіть,
проводиться прокуратурою
будівництво вашого будинку.
покажіть, будь ласка, ви що, ви прийшли до мене?
за вашим зверненням. Слухайте мене. Так.
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення, ну то діло пішло.
Ой, я вам ще раз говорю.
Я ще раз прошу, покажіть, пожалуйста, ваше посвідчення.
Звертаюся.
Ви прийшли до мене з, з якоюсь перевіркою, представтеся, покажіть посвідчення.
Що ви хочете? Ви, ви мене не знаєте?
Я знаю, покажіть ваше посвідчення, ще раз говорю.
Знаєте, все. Зрозуміло. Сергій Володимирович.
Юрій Анатолійович, я вас прошу, я вас прошу, покажіть посвідчення ваше.
На, да- на даний момент я вам ще раз повідомляю. На даний момент в мене
Е,
Ви прийшли до мене.
посвідчення. Так.
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Ми при- прийшли за вашим цей зверненням.
звернення.
Слухайте мене.
Я ще раз говорю, покажіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Я вам ще раз кажу.
Так, комісії, мабуть, тут нема що робити.
Ніхто з вас не хоче показати посвідчення?
Все зрозуміло з вами.
Юрій.
Вам показали тільки що два рази посвідчення, вам три рази показувати, чи як?
Юрій Анатолійович. Покажіть. Я, я його не бачу. Я хочу вас, щоб ви показали. От ви можете зараз своє посвідчення показати.
Яким чином?
Я вам кажу, на даний момент.
Ще раз прошу вас, покажіть.
Не перебивайте мене, дайте висловитись, будь ласка.
Покажіть ваше. Я з вами буду розмовляти з тих пор, поки ви мені покажете посвідчення.
Шановний, все. Все з вами зрозуміло.
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Так.
Ну що ви, хто, хто ви такий?
Сергій Володимирович, так?
Я, я вас не знаю. Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Ви ж тільки що сказали, що ви мене знаєте.
Знаю. А я не знаю, чи ви працюєте, чи ви по, по своїй лічній ініціативі прийшли.
Як помічника прокуратури.
Покажіть, покажіть, будь ласка, посвідчення.
Відповідно за вашим зверненням, яке було подано. Хорошо, зрозуміло все з вами.
Ви можете посвідчення показати?
Все вияснили, то есть, добре.
Не вияснили нічого.
Все з вами зрозуміло.
Ви посвідчення можете показати? Я вас питаю ще раз. Ви посвідчення покажете? Ні, я звертаюся в обласну прокуратуру і звідти на генеральну.
Да, показую. Все. Вам, будь ласка, будь ласка, звертайтеся.
Якщо ви зараз не покажете, я звернусь.
Якщо ви вважаєте, були порушені якісь права.
Вважаю. Комісія прийшла, не показуючи посвідчень. Цирк на дроті. Це все заснято.
Яким чином не показую? Вам показали посвідчення, ми вам другий раз це показуєте, п'ятий, п'ять разів показуєте.
Покажіть, ну, якщо ви... Де? Де? Ну покажіть.
Ну тільки що, коли, коли ми тільки зустрілися, ко, почекайте, коли ми зустрілися, показали вам всі посвідчення.
Ви своє можете показати? Ви своє можете... Ви сказали. Ви не показали, ніхто не показував. Ніхто не показував. Ну, якщо ви показували, то чого, чого ви боїтесь зараз показати?
Все, все з вами зрозуміло. Все. Все з вами зрозуміло.
Чого ви боїтесь показати своє посвідчення?
Я боюсь, що ви зараз його почнете знову вихвачувати і все.
Звісно.
І непонятно, що...
Що буде в Ютубі, ви не переживайте.
Без питань, все. Це, це з вами зрозуміло.
Всі, хто сюди прийшов, всі, всі попадуть в Ютуб. Ви це на що це не переживайте.
Сергій Володимирович, за вашим зверненням при...
Пока... Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Почекайте, не перебивайте, будь ласка. Хорошо?
Я не переживаю, я хочу узнати, хто ви такий.
Можете?
Покажіть посвідчення.
Хорошо, зроз... все зрозуміло з вами.
Покажіть посвідчення, я вас прошу.
Вам показали вже?
Я хочу, щоб ви мені показали своє посвідчення.
Все зрозуміло.
Покажіть, пожалуйста, ваше посвідчення. Скільки вас можна просити, щоб ви показали посвідчення?
Шановні.
Ви прийшли до мене? Прийшли. Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Ви засняли що?
І себе теж.
Все. Я, я вас е, вітаю.
Покажіть, пожалуйста, посвідчення.
Я вас вітаю. Все.
Покажіть, ви прийшли з перевіркою?
Так.
Хто ви? І представтеся, покажіть посвідчення. Ви представились, а посвідчення не покажете.
Я вам, я вам і представився.
Ви що, робите без посвідчення?
І показав по- і показав вам посвідчення відповідно.
На якій підставі ви виходите на земельну ділянку без посвідчення? Що, яке вам дає право?
На, на яку земельну ділянку, почекайте, начнемо з того.
Ви прийшли до мене?
На загального користування, так?
Ви прийшли до мене е, розглядати якусь справу? Я дзвонив на е, гарячу лінію.
Відповідно. Так.
Е, ви прийшли з перевіркою. Будь ласка, покажіть посвідчення, щоб я мав знати, чи ви при ісполненні, чи ви не при ісполненні.
Ладно, все з вами зрозуміло. Я вам вже... Почекайте, чому я вам должен чотири рази показувати посвідчення?
Чотири. Ви ні разу не показали посвідчення.
Все з вами зрозуміло, шановні.
Покажіть, будь ласка, посвідчення, що ви не хочете?
Все з вами зрозуміло, я вам ще раз кажу, да.
Зі мною? Зі мною, що іменно ви зрозуміли, я щось не можу поняти.
Ну, відповідно, це.
От, ну хто мені показав посвідчення?
Ну, встановили, що у вас наявний земельний...
От ви мені скажіть. Е, Юрій Дунський, ви не хочете показати своє посвідчення?
Я що, зобов'язаний показувати?
А чого ви не хочете?
А чому я вам зобов'язаний показувати?
Ну, от ви прийшли до мене, от скажіть, е, ваше посвідчення можна?
Я не...
Ваше посвідчення можна? Хто ви? Я ж не знаю, а вдруг ви в лічних целях прийшли?
Це ваша думка, зрозуміло.
Покажіть посвідчення. І що комісія вирішила? Ніхто посвідчення не хоче показувати, да, ребят? Це ви прийшли до мене поздороватися. Ну, поздоровались.
Так.
Скажіть, що ваша комісія вирішила без посвідчень при- прийшли до мене в гості? Далі що?
Ви, ви чуєте, тут смішно, що тут <laughs> розказують.
Шановні, все з вами.
Смішно? Ну покажи посвідчення. Я звідки знаю, хто ви є?
Відповідно, комісія встановила, що в
Тож вам при свідках показали
Що?
даному випадку наявний земельний спір.
тільки що.
Це не земельний спір, прорив газової
Да, да, да.
Наявний земельний спір.
труби, це, це зовсім,
Якої газової труби?
Якої газової труби?
зовсім друге.
Що ви говорите?
Якої газової труби? Прорив. Де прорив газової труби?
Газова труба лопнула.
Покажіть, де, де, де вона лопнула.
Ви покажіть спочатку посвідчення, щоб я з вами міг розмовляти. Я не знаю, хто ви.
Ну якщо ви не знаєте, хто я, то що?
Знаю, що вас Юрій звати. Далі.
Якщо ви не хочете
Ну, то що далі?
Покажіть посвідчення.
розмовляти, не розмовляйте, все, все.
О...
Що ви за нами ходите?
Щасливо вам.
Я вибачаюсь, я що у вас вдома? Я собі йду по дорозі.
Ми, ми у вас теж не вдома.
Ну йдіть, будь ласка, все.
Ідіть, проходьте. Ви написали заяву, звернулись до комісії, комісія прийшла до вас.
Я ще раз говорю.
Розглядати ваші проблемні питання. Ви не можете сформулювати їх, тому що у вас є проблеми з формулюванням.
Я не можу сформулювати.
Ви хочете декілька питань вияснити, але не знаєте, чого ви хочете. Сформулюйте свої питання чітко в письмовому вигляді, а тоді звертайтеся до нашої комісії.
Перезвоню пізніше. Комісії звертатися? Якщо ви посвідчення ніхто не хоче з вас показати.
Ми вам показували посвідчення, я, наприклад, показував, так?
Ви показували? Якщо ви показували посвідчення, я б його бачив.
Так.
Ви мені показували обложку від посвідчення.
Ну я не розумію. І посвідчення розглянуто ви.
При свідках вам можу всі підтвердити, що вам було, що вам було показано посвідчення.
Покажіть, хтось з вас покаже мені посвідчення чи ні?
Вам показали при свідках. Ми всі можемо підтвердити, що вам було показано посвідчення.
Вам по чотири рази чи по п'ять показувати посвідчення.
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Тож вам показали при свідках, уже три рази повторили. Ми всі можемо підтвердити, що вам було показано посвідчення.
А чого ж ви зараз не хочете показати?
А чому я вам повинен по п'ять разів показувати посвідчення? Хто ви такі, що я вам по п'ять разів?
Ви ні разу мені його не показали. Ні разу.
Свідки можуть підтвердити, що вам показали посвідчення.
Ви ні разу.
Все зрозуміло.
Показували. Все, будьте здорові.
Юрій Анатолійович, покажіть, це прокуратура так приходить для розгляду питань без посвідчення?
Будьте здорові. Вам показали посвідчення.
Без якого посвідчення? Що, про що ви говорите?
Ну покажіть ваше посвідчення.
Ну вам тільки що показали посвідчення. Показали посвідчення, всі можуть підтвердити. Які питання ще?
Хто покаже посвідчення з вас?
Чому я повинен по три...
А що ви до мене прийшли?
А чому я повинен по два рази показувати?
Ви ні разу не показували.
Ну це, це
Показував?
Ні разу.
ваша думка.
Все з вами зрозуміло. Так, ладно.
Ну, якщо ладно, то ладно.
Все.
Ні.
Дунський Юрій, покажіть посвідчення ваше.
Чому?
Я вам показую.
Коли? А чи його не бачу?
Ну це ваше питання, що я не бачу, що я вам показую.
Ви прийшли, е, це вихлоп як?
І з залученням, тому що представники прокуратури залучили як спеціалістів. Відповідно, працівникам.
Ну, а чого ні один спеціаліст не показав е, посвідчення?
Все з вами зрозуміло. Вам тільки посвідчення.
Ну, ребят, ще раз кажу, буде звернення в обласну і я буду писати вже на Генеральну прокуратуру.
Так, хорошо.
Вам адресу скинути?
А? В мене є, є. Я був Юрій Анатолійович і заходив його колега і навіть сказав, до кого писати. Було таке, Юрій Анатолійович, ми з вами в кабінеті сиділи.
Ви мене не знаєте, як ви знаєте, що мене звати Юрій Анатолійович. Я вас, будь ласка, прошу.
Я прошу ваше
Ні,
Все
посвідчення,
роз'їжджаємося, ну
зрозуміло.
ми знаємо звідки.
Я...
смисл, время теряю, мені ще їхати хлопці.
Ну ми просто, я не знаю, чи ви офіційно, чи ви не офіційно.
Щасливо.
Я пройду трішки. До побачення.
Ну, добре, ребятки, до следующей встречи.